В Скадовському районі, в самому центрі міста Скадовськ, розташований опорний заклад Скадовського навчально-виховного комплексу «Академічна гімназія», в якому навчаються найкращі діти та працюють найкращі, креативні, творчі вчителі. У нашому закладі діє шкільна служба порозуміння. Школа – це частина суспільства. І так само, як у великому світі, відбуваються різні конфліктні ситуації.
Принцип нашої шкільної служби порозуміння – це 7П.
Повага.
Примирення.
Порозуміння.
Принциповість. Підтримка.
Перемога.
Підготовлені медіатори.
Медіація – це ефективний спосіб урегулювання різних конфліктних ситуацій за допомогою нейтральної сторони – медіатора.
А чому медіація в школі є більш ефективним способом у розв'язанні конфліктів? Про це ми дізнаємося у наших медіаторів.
Медіація надає можливість дітям висловитися та бути почутими. Це дуже подобається дітям. Для них часто важливішим є не прийняте рішення, а те, що вони мали можливість висловити свою точку зору.
Процес медіації вчить дітей виявляти свої почуття, слухати і поважати інших.
Медіація дозволяє працювати із самим конфліктом, не занурюючись у глибинні психологічні проблеми, тобто процес вирішення не ускладнюється.
Вирішення конфліктів за допомогою процедури медіації займає значно менше часу, ніж індивідуальні бесіди з учасниками конфлікту.
Медіація забезпечує більш тривалі результати, ніж індивідуальна консультація, тому шкільна медіація є більш ефективним способом розв'язання конфліктів.
В нашій роботі ми дотримуємося таких принципів.
Добровільність. Кожна зі сторін добровільно приймає рішення щодо участі в переговорах і усвідомлює, що рішення може бути прийняте тільки шляхом співробітництва.
Нейтральність. Під час процесу медіатор не займає позицію одної з сторін, не оцінює їх, а в рівній мірі допомагає обом. Медіатор є нейтральним до конфлікту і намагається знайти найкращий розв'язок для обох сторін.
Конфіденційність. Усе, що відбувається на медіації, не розголошується ні медіатором, ні стороною.
Розподіл відповідальності. Сторони несуть відповідальність за прийняття рішення та його виконання.
Медіатор конфлікт вирішити зможе і нових друзів знайти допоможе.
Добрий день, мене звати Слава.
А мене звати Аня. Сьогодні ми будемо вашими медіаторами. Для початку ми хочемо вам розповісти, що таке медіація. Медіація – це спосіб вирішення конфлікту за допомогою третьої нейтральної сторони. Тобто ми зі Славою сьогодні будемо вашою третьою нейтральною стороною, яка допоможе вирішити конфлікт. Зараз ми розповімо декілька принципів медіації. Перший принцип – це принцип нейтральності.
Ми є вашою нейтральною стороною, котра не буде ні звинувачувати, ні захищати вас.
Так, друге правило – це правило активності обох сторін.
Усе є добровільним та повинно присутнє бути співробітництво.
Правило конфіденціальності.
Усе, що буде сказано тут, залишиться у цій аудиторії.
І останнє правило – це правило добровільності.
Якщо ви не хочете приймати участь у процесі медіації, ви можете покинути цю кімнату.
Якщо ви згодні зі всіма нашими правилами, то ви можете підписати угоду. Ось.
Хто першим розповість свою історію?
Можна я?
Добре.
У нас був урок математики. І вчитель нам дав місяць, щоб ми могли собі придбати за цей час калькулятор. Але Олексій, як завжди, його не придбав і тому сказав, щоб я йому позичила. Я йому позичила, але він мені його не повернув. Тому ми звернулись до вас.
Тобто ви відчуваєте себе як засмученість через те, що ваш калькулятор зник.
Так, це був моя річ, мій калькулятор, а він його десь положив, не знаю, де він його дів. І я тепер без калькулятора.
Добре, Олексій, розповісти свою історію.
Так, учитель нам сказав, що треба купити калькулятор і дав нам місяць. Але я казав мамі, що мені треба гроші на калькулятор, але вона забула. На уроці я попросив у Тамари калькулятор, і вона мені його дала.
Після уроку всі вийшли на перерву. Я поклав калькулятор Тамарі на парту і теж пішов. Коли закінчилась перерва, Тамара прийшла і спитала, де калькулятор, і звинуватила в його пропажі мене.
Тобто, якщо я правильно зрозумів, ви хотіли придбати калькулятор, але не мали змогу цього зробити. Саме тому ви попросили калькулятор у Тамари, вона його вам позичила, а ви повернули його їй на парту, але згодом він зник.
Так.
Як саме ви себе почували в той момент?
Ну, засмученим через те, що Тамара, не розібравшись у ситуації, почала звинувачувати мене.
Якщо я правильно зрозумів, ви почуваєтеся ображеним через те, що вас звинуватили у тому, чого ви не робили, не розібравшись у цьому.
Так.
Добре, дякую.
Так, Тамара, які зараз питання для вас є головними стосовно цієї ситуації?
Те, щоб Олексій мені повернув мого калькулятора.
Олексій, що для вас є головним стосовно цієї ситуації?
Чому мене звинувачують, не знавши усієї ситуації і не розібравшись у ній?
Добре.
Так, Тамара, чи хотіли б ви знайти вихід із цієї ситуації? Або який варіант ваш?
Я думаю, що варіант рішення цієї ситуації може те, щоб він мені придбав новий калькулятор.
Олексій, що б ви могли зробити, щоб вирішити цей конфлікт?
Ну, так, я міг би придбати калькулятор або пильніше пошукати старий.
Тобто ви хочете погоджуєтесь з варіантом вирішення конфлікту Тамари?
Так.
Мгм.
Добре.
Якщо вас це влаштовує, то ви можете заповнити бланк, в якому сказано місце, ціну або час, де ви можете зустрітися та знайти або купити калькулятор. Заповнити.
Добре, дякую. Тепер Тамара.
Підписуючи цю анкету, так, договір, то ви берете на себе як відповідальність за те, що ви виповните всі умови цього як договору.
Договір.
Ви згодні, так? Точно?
Так.
Завершуючи нашу розмову, я хотів би подякувати всім за ваш внесок у вирішення такого складного питання. Прийміть мої щирі вітання.